B M W п'ятсот тридцять п'ять чотирнадцятого року, трьохлітровий, трьохлітровий бензинчик. Ви просто подивіться на цей автомобіль, який шикарний, чорний на чорний, двохлінзована оптика, омивачі фар, парктроніки, противотуманочки, камерка, і тут і бокова є, які у нас дисочки легкосплавні, дев'ятнадцять, чорні, чорні, бомба вообще. Ми маємо безключовий доступ, датчик сліпих зон, ламаюча спинка, все як потрібно. Так що, друзі, тут що ми маємо всередині? Всередині ми маємо дистанційний круїз, утримання полосі, коротше, то автосвітло, вирізання світла, потім у нас мультикермо таке шкіряне з підігрівчиком, з електроуправлінням. Все працює, все як надо. Бомба вообще автомобіль. Є старт-стоп, ось такі у нас пахучка даже B M W, бачите? Так, це у нас камерка заднього огляду, парктроніки триста шістдесят, то що я вам казав. Показують даже сантиметри, куди вам їхати. Клімат-контроль у нас з підігрівчиками, коробочка автомат з режимом спорт і комфорт. Потім помощь при спуску з гори, камерка, парктроніки, виключать, включать, автохолд, електроручник, виключення стабілізації. Є ще такий у нас лючок. Він також і відкривається, відкривати ми його не будемо. Ну, дуже прикольно. Має дуже гарну комплектацію цей автомобіль. Позаду ми сідаємо в ці капітанські сидіння. Сидіння бомба з подогрівчиком. Бачите, сюди можна щось ложити, сюди теж. Ось прикурювач, ось дефлектори. У нас є такий підлокітник. Тут можна щось сюди спрятати, тут можна відкрити два подстаканники, так закрити. І будете їхати з великим, з великим комфортом. Ззаді у нас просто має шикарний вигляд цей автомобіль xDrive п'ятсот тридцять п'ять, бомба, парктронічки, двойний вихлоп. Це шикарніша оптика просто. Маємо електропривід багажника. Відкривається він отак ось у нас. Що у нас дуже великий багажник, тут масло, антифриз стоїть, тому що була заміна. Все окей, все добре у нас. Так що, друзі, сподобалось авто, чекаємо на автопойнті Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. І ви придбаєте це шикарне авто. Чекаємо.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.